Шановні колеги, до вашої уваги підручник з української мови для сьомого класу. Авторами є ми, Анастасія Онатій і Тарас Ткачук. Ми обоє є кандидатами філологічних наук, доцентами і вчителями водночас, тому дуже пишаємося, що вже третій рік поспіль нам вдається поєднати весь наш практичний і теоретичний досвід у роботі над підручниками для нової української школи.
Підручник для сьомого класу, так само як і підручники для п'ятого та шостого, укладено відповідно до модельної програми Ніни Голуб та Олени Горошкіної. Щоправда, вчителям української мови цього разу дуже пощастило, адже дві актуальні на сьогодні модельні програми для сьомого класу майже не відрізняються. Пропоноване видання логічно продовжує лінійку наших попередніх підручників, тому деякі його особливості вже будуть знайомі тим, хто працює з нами третій рік. Хочемо звернути вашу увагу на три, на нашу думку, найважливіші моменти.
Перше – це структура підручника. Матеріал у підручнику розбито не за параграфами, а за уроками. Їх у сьомому класі за програмою передбачено сто п'ять. Тому зміст фактично є готовим календарним планом, звідки вчитель може з легкістю переносити назви уроків у свій журнал.
Кольорами виділені підсумкові діагностичні уроки в кінці кожної з тем, а також уроки розвитку мовлення, які заплановано на межі кожної чверті та теми. Завдяки цьому вчителі зможуть вільно рухати їх між блоками, якщо, скажімо, не встигли опрацювати якусь тему.
Також поділ за уроками – це зручно, адже вчитель одразу бачить, скільки яких завдань є на кожен урок, чи потрібно добирати додатковий матеріал та які вправи можна дати додому. Для зручності завдання помарковано окремими рубриками.
Хочемо звернути увагу на слухання. У підручнику для сьомого класу ви знайдете записи для аудіювання, які ми підготували для вас усією командою. Записали кумедні діалоги в кав'ярні, новини, інструкції для збирання шаф та інші тексти. До кожного аудіо запропоновано набір завдань на розуміння та аналіз прослуханого.
Це допоможе працювати з таким результатом навчання, як усна взаємодія, залучаючи до аналізу не лише тексти, прочитані вчителем. Кожна тема традиційно завершується діагностичними тестами у двох варіантах.
Друга особливість підручника – наявність наскрізної лінії. Хто раніше працював з підручниками Онатій Ткачука, той знає, що наскрізна лінія – це така добірка текстів у всьому підручнику, які об'єднані однією темою.
То яка ж наскрізна лінія цього разу?
На наших семикласників та семикласниць чекає захоплива подорож століттями, у якій вони познайомляться з найрізноманітнішими винаходами людства. Наскрізна тема – винаходи.
На сторінках ви знайдете пізнавальні тексти про те, як з'явився велосипед, на що була схожа перша жувальна гумка, як придумали липучку та якими будуть смартфони майбутнього.
Наскрізна лінія традиційно закінчується підсумковим проєктом. У кінці сьомого класу наші учні та учениці підготують стрічку часу з описом п'яти найцікавіших, на їхню думку, винаходів, створять презентаційну картку та запропонують об'єкт, який міг би стати винаходом майбутнього. Звісно, усе це поєднано з правильним уживанням дієприкметників, написанням прислівників та наказовим способом дієслова.
Аналізуємо на прикладі, як це працює. У завданні, яке ви бачите на екрані, запропоновано прочитати факти про штучні мови, створені письменниками, режисерами та лінгвістами. Звичайно ж, мови також можуть бути винаходом. Наведені факти є традиційним для наших підручників текстом-стимулом. На основі таких текстів ми опрацьовуємо мовний матеріал та досягаємо результатів навчання, передбачених державним стандартом нової української школи. Наприклад, у першому завданні пропонуємо подумати, що об'єднує ці всі факти. У шостому завданні пропонуємо порівняти інформацію з текстів та зображення. Це все робота з результатами навчання, групи сприймання, аналіз інформації в текстах різних видів. Інакше кажучи, вдумливе читання. Думаємо, усі ви вже чули про результати тесту ПІЗа і знаєте, наскільки важливим є надолуження читання в Україні.
Також у завданнях до тексту часто трапляється повторення. Ми прихильники інтервального методу і віримо в те, що вивчене потребує постійного згадування. Тому не дивуйтеся, що в темі дієслово доведеться повторити наголоси, а в темі прислівник – транскрибування.
Звичайно, окрім текстів про винаходи, у підручнику є десятки інших тем і форматів.
Коментарі в соцмережах, рекламні постери, комікси, оголошення, інструкції і навіть такі незвичні для уроків української мови діаграми, таблиці або фрагменти з відеокліпів.
Не знаємо, як ви, але ми з Тарасом дуже часто чуємо від учнів те саме вбивче запитання: а навіщо мені це потрібно в житті? Тому в багатьох завданнях намагалися підсвітити відповіді і трішки допомогти вам у таких діалогах з учнями.
Наприклад, дієслова наказового способу точно знадобляться для написання інструкцій, навіть якщо це інструкція до заварювання чаю. Дієприслівники учні точно почують у метро або на касі супермаркету. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Перевіряйте товар, не відходячи від каси.
А усувати граматичні помилки – це взагалі вміння необхідне для всіх сучасних дописувачів. Не навчившись це робити ще в сьомому класі, можна стати автором одного з таких шедеврів, у яких виготовляють шкарпетки із шерсті замовника або маркують місця для паління пасажирів.
Третя особливість нашого підручника для сьомого класу – це україноцентричність, на якій ми хочемо закцентувати вашу увагу. Ми переконані, що з сучасними підлітками про Україну потрібно говорити з погляду нашого минулого, теперішнього та майбутнього. Саме тому в підручнику є згадки про видатних особистостей історії, культури, мистецтва, науки.
Наприклад, у текстах про українську музику можна знайти як завдання на опрацювання народної пісні у виконанні хору імені Верьовки, треба знайти вигуки в пісні про Соловейка, так і завдання на пошук дієслівних форм у кліпі сучасного гурту «Бумбокс», лідер якого Андрій Хливнюк захищає нашу країну зі зброєю в руках.
Дуже важливо говорити з учнями не лише про здобутки минулого, а й показувати сучасний український світ – літературу, кіно, соцмережі – усе. Вплітати Україну в канву світової історії, науки та мистецтва.
Ще кілька слів про уроки розвитку мовлення, які для нас, чесно кажучи, є таким маленьким острівцем творчості. У підручнику ви знайдете уроки написання творчих текстів, наприклад, створення коміксу про Бетмена від імені жінки-кішки, або творчий опис зовнішності на основі дошки образів.
Є урок розвитку мовлення, на якому ми повчимося створювати зручні конспекти за методом Корнела або ментальними картами. І навіть повиправляємо справжні конспекти семикласників.
Цікавим узагальненням є інтерактивна гра про частини мови, у якій учні попрацюють з уривками художніх текстів, кумедно підставляючи певні слова за їхніми граматичними характеристиками.
А ще в підручнику чимало всіляких таблиць та схем для запам'ятовування правильних словоформ, наголосів, теоретичного матеріалу. Хочеться розповісти про все, але, певно, уже час запрошувати вас ознайомитися з електронною версією та зробити свій вдалий вибір.
Нехай він буде правильним, а ваші уроки цікавими, сучасними і українськими.
Обирайте виважено та свідомо, а якість, досвід та інновації вам гарантує видавництво "Літера ЛТД".